Хто підморгує Москві, поки ми воюємо? Оточення Зеленського, яке не чує українців, зате в очах у них проблискують рублі. Арестович втік, розкрив крила, як філософічна чайка над Європою, полетів нести світло істини десь в бік Балтії чи Іспанії. У нас війна в країні, а вони щити для розгону мітингів закуповують. Закупівля щитів – це вирок системі Зеленського. Вітаю, друзі! Поговоримо про оточення Зеленського. На шостому, вже, вважайте, на сьомому році його президентства, воно так і не зрозуміло, що в країні війна, і війна, до речі, вже одинадцятий рік. Оточення Зеленського, яке не чує українців, зате в очах у них проблискують рублі. Інакше не скажеш. Отже, це Tsybulko Talk, і ми сьогодні поговоримо про одне дуже загадкове явище української політики. Мовчання навколо Москви в оточенні Зеленського. Таке густе, що хоч сокиру вішай. Ви пригадуєте, був такий чоловічок Арестович, якого навіть підвищили до звання полковника, здається. Але під час війни цей полковник здимів кудись. Тепер на російських каналах поливає українців. Або на каналах, які сервільні до партії регіонів були. Отже, Арестович втік, розкрив крила, як філософічна чайка над Європою, полетів нести світло істини десь у бік Балтії чи Іспанії, до Толіка Шарія чи куди там. Регіонали, частина пішла в нори, частина в теплі кабінети, ще частина до Польщі на заробітки, здавалося б, чи до Відня, там кубляться вони. Здавалося б, головні кремлеботи з Банкової зникли, але тиша, яка наступила, страшніша за їхню присутність. Бо дивишся на цю нову свідому команду і питаєш, а хто ж там залишився, хто підморгує Москві, поки ми воюємо? Ну, ви пригадуєте цю, пригадуєте цю кампанію Green Family, рідну дочку дев'яносто п'ятого кварталу. Звичайно, що вони нічого новенького на російський ринок не випускають. Ну, молодці. Але й старі фільми ніде не заборонили, торгують далі, незважаючи ні на що. Мовчання золото, навіть конвертоване в рублях. Вони не знімають, але й не блокують. Пригадуєте, як вони про Ліпецьку фабрику репетували. Вони навіть умудрялися знімати якісь сюжетики про те, що цукерки Рошен продаються на Росії.
Та люди ви хворі. Якщо проти Порошенка там такий пакет санкцій прийнятий і його поливають день і ніч банк, Банкова разом з Кремлем, про які цукерки, <laughs> про яку торгівлю цукерками Рошен на території Росії ви говорите? Тим більше, що Порошенко ж не управляє своєю кампанією, він займається політикою, він передав у сліпий траст це все. Але, ну, як? Так, така громадянська позиція. Ми не допомагаємо ворогу, ми просто не заважаємо йому допомагати собі. Ну от як вони не допомагають ворогу, але ослабляють наші ресурси, стало, трапився дуже великий скандал в Національній гвардії. Як відомо, бригади Нацгвардії воюють надзвичайно, а особливо е, авіакрило Нацгвардії, е, яке займається безпілотниками, там є найуспішніша в військах частина, яка просто знищує в величезних обсягах окупантів. Але, як відомо, запити на дрони просто, ну, безкінечні. Дрони потрібні завжди. Але що робить одна з частин Нацгвардії? Замість купувати дрони, замовляє щити. Не бронежилети, не еф пі ві, не валькірії, а щити для розгону мітингів. На тридцять мільйонів гривень п'ять тисяч щитів. Тобто це на всю бригаду з голови до ніг ще й з запасом. Офіційно називається обладнання для розгону демонстрантів. Ви бачили демонстрації під час війни? Крім московських попів, яких ви самі спровокували, вивели на походи. Так діє нормальна влада. Так з цією владою можна про щось говорити. На тридцять мільйонів щитів для розмо-, для розгону мітингів. Де ви бачили останній масовий мітинг в Україні після двадцять другого року? Де? Просто, знаєте, враження таке, що ці щити потрібні, звичайно ж, Зеленському. П'ять тисяч щитів якраз вистачить перекрити банку з двох боків. Очевидно, ці хлопці, які сидять поряд із Зеленським, а Татаров якраз дуже добре пам'ятає досвід оборони банківського кварталу чи вулиці Банкової під час Революції Гідності, як там все об-, обростало щитами. Якщо згадати, скільки щитів російська гвардія кинула на території України, і як її було тут побито і погромлено, чомусь, нагадаю, Росгвардія зі щитами їхала на парад в Київ. Не здогадуєтесь, чому? Отже, до тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року треба закупити п'ять тисяч щитів для Нацгвардії. У нас війна в країні, а вони щити для розгону мітингів закуповують. А що в нас на осінь намічено до тридцять першого жовтня? Вибори, протести, рахунки за комуналку в стилі Netflix Premium. От що? От дивіться, ворог рветься до Сум, розбиває Покровськ, сунеться на Костянтинівку. Вже там якийсь дурень з переляку тікав від еф пі ві-дрона, забіг на Дніпропетровщину, так російська пропаганда почала верещати про те, що е, вже ну, нога руського солдата ступила на Дніпропетровщину. Ну, Нацгвардія ж чесно воює і, і добре воює. Про, про які щити мова? Вони збираються воювати з вла-, з власним народом, діставши пописку від москалів? Чи що? З дронами ж не будеш втихомирювати ветеранів, які прийдуть питати, де наші права, де наші можливості, де обіцяні соціальні гарантії від влади. З цими щитами, знаєте, в мене таке враження, в нас Збройні сили знайшли таку дуже делікатну форму, формулу повідомлення про загиблого бійця на щиті. І це дуже гідно, бо це, ну, тримає певну історичну тяглість. Але щоб споганити це поняття на щиті, треба закупити щити для розгону мітингів. Це саме для цього, щоб, щоб оцей висо-, високу конотацію на щиті раптом перетворити зі щитом проти народу.
Ну, що вам тут сказати? Ну і ще на додаток про оточення Зеленського, щоб ви розуміли, наскільки це гнусна кампанія. Є такий Андрій Герус. Він, по-моєму, голова парламентського комітету з питань енергетики. Це саме його свого часу Олег Ляшко, який тепер на фронті, піймав десь в аеропорту і товк там об стіну і тягав за барки. Ну, істерика була і перелякана пика Геруса. Я з цим Герусом кілька, на кількох телеканалах теж щепився. Він мене підколював, що я нічого не петраю в енергетиці. Ну, я не знаю, наскільки він петрає в енергетиці, але у мене є досвід корабельного інженера-енергетика, <laughs> досвід роботи. Тому така от фігня. Так от дружина цього Геруса, вона, виявляється, бізнес-партнерка Кирила Дмитрієва, який є переговорником з російського боку. Ну, Кирил Дмитрієв насправді е, чувачок, який тусував свого часу у е, такого олігарха Пінчука. Він працював з Пінчуком, він киянин, але потім опинився в Москві і там дуже швидко, так би мовити, вбився в пір'я, бо мав досвід роботи в Штатах і освіту штатівську. Так от, така собі пані Наталія Герус в лютому двадцять четвертого року раптом схаменулася: ой, ой, що, щось не те, пора виходити з бізнесу з Кремлем. Уявляєте, два роки війни йде, Герус сидить в парламентському комітеті, а його мадам займається бізнесом із найближчим оточенням Путіна. Нормально. Я вже не кажу про головну машу країни, його Гілашвілі, а, а прямі зв'язки, як не з криміналом, то з, з Росією е, у Єрмака тут, тут аж, аж кишить, так би мовити. А ви питаєте, чого це так у Зеленського Порошенка ненавидять? Та тому, що Порошенко не з Москви, а вони всі із... мають шлейфи. Згадайте, Подоляка брат Еф Ес Бе, Єрмак, тато з ГРУ, Гетьманцев, помічник російського резидента Сівковича. До речі, в Сівковича досі тут бізнес живий. І ніхто, якось спецслужби наші не, не можуть добратися. Ну, ясно, що ніколи, бо вони ж захищають Зеленського від, від народу. І це ті, хто будують нову Україну.
Ті, хто приведе Україну в Європу? Не вірю. Щити – це вирок. Закупівля щитів – це вирок системі Зеленського. Я вже не кажу про Сумщину, яку здали, щоб поховати кінці із розкраденими грошами на е, фортифікаціях. Харківщину так не встигають здати, тому що там та ж сама Нацгвардія, Хартія, тепер корпус Хартія вже кісьми лягає, щоб не здати Харківщину. Отже, висновок наступний. Зеленський готується не до перемоги над Росією, він готується до оборони від українського народу. І найкращий щит влади – це не пластикова фанерка, а довіра. І з цим у них, як ми бачимо, повний прозоро. Ви бачили, яким кільцем охорони оточений Зеленський прийшов купувати книжку на книжковий ярмарок, який організувала сама ж Банкова, на книжковий арсенал. Щити замість книжок. Гіркий висновок. Дякую.